Good morning, children. Today we will also work with numbers, so let's start. One, one, один, 11 змінюється на 11, 11. Two, зверніть увагу, у цифрах 2, 12, 12 та 20, початок однаковий, T, W. У цифрі 20 у нас з вами починається, у нас в цифрі 20 додається закінчення TY, тим самим говорячи, що це пішли в нас десятки, тобто 20 закінчення TY це 20, 30 закінчення TY 30, 40 TY 40, 50 50, 60 60, 70 70, 80 80, 90 90. Let's have a look how to change numbers. Давайте подивимося, як же змінюються номери. 3, 3, 13, закінчення T, W, E, N говорить про те, що це числа від 13 до 19. Ось вони. 3, 3, 13, 13, 30, 30. 4, 4, 14, 13, 40, 40. 4, 4, 14, 14, 40, 40. Зверніть увагу, що в цифрі 40 немає літери U. 5, 5, 15, 15, 50, 50. Зверніть увагу, що в словах 15 та 50 літера V змінюється на літеру F. 6, 16, 60. Тут просто додається закінчення teen та ty. 7, 17, 70. 7, 17, 70. Те ж саме, змінюється лише закінчення. 8. Погляньте, будь ласка, цифра 8 закінчується на T. Подвоєння в цифрах немає, тож ми на цьому місці, виходить, не додаємо закінчення teen, а лише double E N. І так само в слові eight ми його пишемо і додаємо закінчення Y. Тобто одну T ми скорочуємо. 9, 9, 19, 19, 90, 90. У нас з вами до цифри додається лише закінчення. Just a minute. And last 100, одна сотня. І останнє 100, одна сотня. 100. Це треба запам'ятати. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Can dance – може танцювати, very well – дуже добре. Can sing – може співати. Can skate – може кататись на ковзанах. Uncle – дядечко, strong – сильний, aunt – тітонька, dear aunt – люба тітонька, very pretty – дуже симпатична, cousin – двоюрідний брат або сестра, very smart – дуже розумний. Open your book, please, page 29. Let's read and translate the text. Прочитаємо та перекладемо текст. Jack has got an uncle. Джек має дядечка. His name is John. Його звати Джон, або його ім'я є Джон. Тобто дядечка звати Джон. His uncle John is very strong. Його дядечко Джон є дуже сильний. Jack has got an aunt. Джек має тітоньку. Her name is Kitty. Її ім'я є Кітті. His dear aunt is very pretty. Його люба тітонька дуже симпатична. Jack has got a cousin. Джек має двоюрідного брата. His name is Mart. Його звати Марк. His cousin Mart is very smart. Його кузен Марк, тобто двоюрідний брат, is very smart, дуже розумний. New words. Today we will do sums. Сьогодні ми будемо робити sums, приклади. Тому для цього нам треба спеціальні знаки. Плюс в англійській мові plus, як пластир за вимовою схоже. Minus, minus – це мінус, схоже на майонез. Віддай мій майонез. Слово б, яке перекладалось як дорівнює, дослівно в англійській мові немає, замінено словом is, тобто є. Результат. Результат передається словом є. Плюс, мінус, є. Look, ми знаємо, поглянь, подивіться, beautiful, гарний, kind. Щоб запам'ятати це слово, звернемося до казки «Сніжна королева». До того, як Каю потрапила крижина в око та серце, він був kind, добрий, kind, добрий. Can cook – може готувати. Can cook – вміє готувати.
Окей, next page 30. Наступна сторінка 30. Let's do the sums. Давайте зробимо приклади. Let's do in sums. Давайте зробимо приклади. 28 plus 64 is 92. 86 plus 7 is 93. 53 minus 18 is 35. 94 minus 57 is 37. Ось так ви маєте навчитися читати ці числа. Це допомагає не рахувати на пальцях, рахувати в роздріб швидко і мислити одразу англійською. Окей, next exercise. Read and point. Read, прочитай, point, покажи. Look, поглянь, it's my mom. Це моя мама. Her name is Лариса. Її звати Лариса. She is 28 years old. Їй 28 років. My mom is beautiful. Моя мама гарна and kind і добра. She likes dancing. Вона любить танцювати. And she can cook very well. І вона вміє готувати дуже добре. I think it's picture 3. Я думаю, це малюночок 3, тому що вона гарна, вона на кухні, вона готує. І вона 28, і вона молода, їй лише 28. Next exercise. Look and say. Look, поглянь, say, скажи. Look and say. Дивимося на зразок. Зараз ми говоримо про дівчинку Ann, якій 16 років. Her name is Ann, її ім'я є Ann. She is 16, їй 16. She is from Canada, вона з Канади. Let's speak about Jim. Давайте поговоримо про Джима. Якщо це хлопчик, слова her треба замінити на his, she на he. І тут так само she на he. His name is Jim. He is 7. He is from the USA. Зверніть увагу, що перед USA, Сполучені Штати Америки, завжди ставиться артикль the. Артикль the ставиться перед абревіатурами, наприклад, UK, United Kingdom. Якщо ви бачите таке скорочення, то треба говорити The United Kingdom. Окей, next. Let's speak about Alice. Поговоримо про Alice. Her name is Alice. She is 78. She is from Germany. Вона з Німеччини. And now let's speak about Богдан. Давайте поговоримо про Богдана. His name is Богдан. He is 44. He is from Ukraine. Він з України.
It's the last exercise in your books. Це остання вправа в ваших підручниках. Close your books, please. Open your workbooks. Відкрийте робочі зошити, page 18. Робочі зошити, сторіночка 18. Open your workbooks, page 18. Окей, count, порахуй, and write, і запиши numbers, номери, and words, і слова. Окей, let's work. 70, just a minute. Just a minute, хвилиночку. 73 minus 35 is 38. 38. Let's write it. Давайте це напишемо. Т, хір, ту і 8, Е, І, Г, Х, Т. 38. Не розтягуйте. 40, number 3. 42 plus 54 is 42 plus 54 is 96. 96. 42 plus 54 is 96. Let's write it. Напишемо ні, не 2, 6. 96. Okay, number 4. 69 minus 28 is 41. 41. Нагадую, що в цифрі 40 U літера не пишеться, буде 4, 2, 41. On it. Number 5. 31 plus 33 is 64. 64. Let's write it. 6, 2, 4, 4, 4, 64. And last, now 87 minus 25 is 62. 62. Let's write it. 6, T, 2, 4, 62. Good job. Хороша робота. Next exercise. Наступна вправа. Just a minute.
Exercise 2. Look, поглянь, and complete the sentences. І доповни речення. This boy speak about his mom. Говорить про свою маму. We need put this information. Нам треба поставити цю інформацію to the text, до тексту, щоб доповнити текст, інформацію про маму. Just a minute. So we need put this information to this text, цей текст. This is my mother. Це моя мама. Her name is Юлія. She is, їй є. Тут треба вказати, скільки їй років. Ми з вами пишемо прописом. Here to one. She is 31 years old. She can, вона може, ось у нас can, може drive a car. Drive a car, drive a car. She likes, вона любить. У нас вказано singing, співати. Singing. Singing. She likes singing. That's all. Це все. Тепер подивіться, будь ласка, ще раз на цю вправу. В наступній вправі нам треба буде списати цей текст, але вже додати інформацію про свою маму або свого тата. Let's work. Працюємо. Я буду писати про свою маму. Окей. I'm sorry, just a minute. Just a minute. Так, починаємо. This is my mother. Це моя мама. This is my mother. This is my mother. Крапочка. Her name is її звати, так, Галина.
Галина. Її звати Галина. Так, she is, її, she is 60, six, напишемо буквами, 65, 65 years old. Old. 65 years old. Крапка. She can, вона може cook very well, cook very, very well. She likes, she, вона likes, she likes, вона любить, she likes, вона любить, що вона любить читати. Reading. She likes reading. Вона любить читати. Це про мою маму. Тобто, дивіться, ми лишаємо з вами речення із попередньої вправи. Змінюємо ми ім'я Галина, потім змінюємо роки. She can cook very well, she likes reading, це можемо не змінювати. Там у тексті у вас she can drive a car, можете не змінювати, якщо мама їздить на авто. She likes singing, вона любить співати. Якщо любить співати, напишіть. Я це зробила для себе. Так, тепер, якщо я хочу розповісти про тата. Let's write about our fathers. Давайте напишемо про наших тат. Хто бажає. This is my dad. This is my dad. Можете написати father. His name. Його his name is. His name is Олександр. Оле, Оле, Як же ж пишеться ім'я Олександр? Напишемо ось так. Олександр. Олекс. Зараз перевіримо. Тут помилка. Так, Google перекладач нам в допомогу. Олександр. Олександр. Все вірно. Олександр. His name is Олександр. Крапочку. Далі йому років. He is 65, 60, 65. He, неправильно, тут помилка. He is 65 years old. Years old. He is 65 years old. Йому 65 років. He can, продовжимо. He can drive a car. Drive. He can drive a car. Він може водити авто. He likes. He likes. He likes. Він любить watch TV. Watching TV. Watching TV. Дивитися телевізор. That's all. Це все. Давайте подивимося, яку інформацію я змінила стосовно тата. Just a minute. This is my dad. He is his name. Його звати Олександр. Ось це я змінила. He is, йому є. Ось це я змінила. He can drive a car. Я переписала з попередньої вправи. He likes watching TV. Він любить дивитись телевізор. Це я змінила. Створіть, будь ласка, свою розповідь, свою власну розповідь. Make your own text about your mom or about your dad. And write it. І напишіть її. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.